Отож, колеги, представники рекордів України вже тут, вже на місці, вони вже у нашому прес-центрі і вони вже збираються вручити диплом найбільшої гаївки України саме тут, в Дрогобичі, 17 квітня. Давайте ще раз привітаємо усіх, хто щойно долучився до нашої гаївки. Голосно, голосно. Супер! Давайте ще голосніше.
Молодці, давай голосніше!
Шановні експерти, зараз ми з вами разом піднімаємося на сцену. Кожен з вас має виголосити вітання до тої громади, яка тут знаходиться і дійсно ініціювала таку цікаву ідею. Після цього, коли кожен із нас, тобто ведучий має запросити на сцену експертів національного проекту «Книги рекордів України», які з'явилися сьогодні сюди для фіксації рекорду. Кожен із нас говорить вітальне слово. Я розпочинаю, потім кожному з вас надаю слово. Говоримо цифру, яка є згідно протоколів, кожен з вас, тобто кожен має право голосу. Після цього заповнюємо 3 протоколи, підписуємо дипломи, якщо рекорд встановлено, бо це вже буде залежати від експертів, і нас запрошують. Дуже приємно сьогодні знаходитись разом з вами на такій великій площі, де досі ви ще всі водите гаївки. Святом вас! Сьогодні наша експертна комісія, у складі якої знаходяться спеціалісти різних профілів, різних статусів, будемо намагатися встановити або не встановити цей рекорд. Як ви думаєте, ви рекорд поб'єте сьогодні? Ну, для того, щоб переконатися, чи так це чи ні, я спочатку запрошую до вітального слова експертів національного проекту «Книги рекордів України», директора туристичного комплексу «Буковель» Олександра Шевченко.
Вітаю всіх! Дуже важливо і приємно бачити, що стільки молоді, стільки людей взагалі в цілому в Дрогобичі зібралось. Дуже важливо відмітити, що саме я впевнений, що цей рекорд саме буде зараз зафіксовано. І дуже важливо, що саме культурні надбання України вами не забуті. Саме ця гаївка, я впевнений, що буде найбільшою в Україні, і що культурне надбання, яке ви сьогодні започаткували, буде накопичуватись і в інших містах, можливо, в іншому ракурсі, але знову ж таки збільшуватись. І таким чином наша громада і всі громадяни України будуть знати про наші культурні цінності. Дякую вам за цей рекорд.
Я запрошую до вітального слова директора танцювального клубу «Танцденс» Юрія Косовича.
Христос Воскрес!
Стоячи тут на сцені, просто переповнюють емоції. Вас так багато. Поки ми добралися до нашої палатки робочої, очі розбігалися. Гаївка просто неймовірна. Місто Дрогобич, ви молодці. Ви започаткували дуже і дуже історично велику подію. Так тримати!
Можете собі поаплодувати на початку. Я запрошую до вітального слова директора Альфа Плюс Віктора Марченко.
Христос Воскрес! Всіх вітаю! Всіх вітаю! Я корінний дрогобичанин. Прожив тут не один десяток років, але перший раз бачу місто отакому з'єднане, отак один в один за руки взялись. Так що всіх благ і хай це свято буде традиційним на всі роки.
Я надаю слово депутату Трускавецької міської ради Ігору Білько.
Христос Воскрес! Я тут не дрогобичанин, я мешканець Трускавця і там народився, а шалено гордий з того, що я так само належу до історичного краю, який належить Дрогобичина. Сьогодні головна дієва особа і головний переможець – це дрогобицька молодь, це молодь Дрогобичини. Тому величезне дякую вам за те, що ви прийшли. Хай вам щастить! Слава Ісусу Христу і всього вам найкращого!
А також надаємо слово депутату Дрогобицької міської ради Юрію Яцьківу.
Христос Воскрес! Дорогі мої дрогобичани, я щиро радий вас всіх тут бачити. Дякую, що ви знайшли можливість прийти, підтримати це чудове свято. І я хочу, щоб ми на другий рік також зібралися на ще більшій гаївці. Зробимо таке свято щорічним, щоб воно було прославило наше місто на цілу Україну, на цілий світ. Христос Воскрес!
Ну що ж, ви готові до того, щоб показати, що ваша гаївка найкраща, найдовша, найбільша і наймодніша?
Експертна комісія пішла рахувати голоси. Ви робите все, що вам щойно сказали, береться за руки, відповідно, і робите звук.
Христос Воскрес! Воскреслий Христос до Марії, яка прийшла до гробу Його, сказав одне слово: не бійся. І сьогодні я це слово повторяю до кожного дрогобичанина і того, хто є тут колядувати. Не біймося говорити українською мовою, не біймося бути ідентичним великим українським народом.
Так, тепер протоколи де є?
Хай вам щастить! Звичайно, комісія би мала великий гріх, якби вона все.
Реєстраційні, будь ласка.
Amor, amor, I want you more and more and more. Amor, amor. Та муха, Марічки тебя до слез, нам мне портрет и белых роз, та не так усе стало, як хотілось мені. То ти пішла у ліснику, щоразу кавалери, та не так усе стало.
А зараз невеличка рокіровка.
Запрошуємо їх до слова і для того, щоб остаточно зафіксувати і ствердити рекорд Великої Гаївки тут, сьогодні, 17 квітня, у місті Дрогобичі. Ще раз привітайте самих себе із цим святом і запрошуємо на сцену представників Книги рекордів України.
Ну, якщо коротше, то що вона сказала, то зараз ми знаємо, скільки нас. О, одним словом. Запрошуємо представників національного проекту «Книга рекордів України» Ганна Крисюк і експертна комісія. Ще раз всі!
Ми разом із експертною комісією дійсно відчували те, що кожен із вас хотів, щоб рекорд був встановлений. Ви хотіли рекорд встановлений? Але, враховуючи той факт, що ви, напевне, бачили, що експертна комісія дуже довго і щільно і ретельно рахувала кількість. Бачили? Кожен з вас зареєструвався у фіксації рекорду. Молодці, бо до нас підходили ще і ті, які казали, що не зареєструвалися. І тим не менше, детально вивчивши разом із експертною комісією, до складу якої входить директор туристичного комплексу «Буковель» Олександр Шевченко, можете їм поаплодувати. Директор танцювального комплексу і клубу «Танцденс» Юрій Косович, ваші оплески. Директор «Альфа Плюс» Віктор Марченко. Депутат Трускавецької міської ради Ігор Пілько, ваші оплески. Та депутат Дрогобицької міської ради Юрій Яцьків. Разом із експертною комісією, повторюся, щільно і чітко вивчивши кількість, ми прийшли до висновку, що рекорд Дрогобичі встановлено!
І я передаю слово для і вітання, і офіційного передання дипломів Книги рекордів України директору туристичного комплексу «Буковель» Олександру Шевченку. Отож, ми запрошуємо на сцену Остапа Походжая.
Шановні жителі Дрогобича, цей рекорд вперше на Україні в такій цифрі зафіксований, і дуже важливо, що саме він зафіксований у вас. Всього 5583 людини
Ваші оплески, вітаємо!
зафіксовано в цьому рекорді. Дуже важливо, що ви не забуваєте культуру України. І саме дуже важливо, що тепер культура гаївки почнеться саме у вашому рідному місті Дрогобичі.
Молодці!
Вітаю Остапа Походжая з таким рекордом, тому що саме завдяки таким людям, як він, буде розвиватись культурна спадщина, туризм і взагалі добробут в вашому місті. Вітаю!
Оплески! А ми запрошуємо Віктора Возняка, ще одного співорганізатора.
Разом зробили рекорд! Великий день! Велика гаївка! А тепер разом! Великий день! Велика гаївка! Великий день! Велика гаївка! Великий день! Велика гаївка! Ура!
Запрошуємо до вітального слова та нагородження дипломом Віктора Возняка. Ваші оплески!
Дуже було приємно також вітати Віктора Возняка, тому що саме завдяки йому також, як з організатора, він був нашим провідником, розповідав, як цей рекорд, можливо, готувався, скільки планувалось людей залучити. І навіть всі наші оптимістичні очікування, вони виявились набагато, скажімо, рекорд набагато кращим. Ми думали, ну збереться 2-3 тисячі чоловік, а враховуючи, все-таки зібралось 5583 людини. Це величезне досягнення ваше. Вітаю!
Оплески!
Друзі, я хочу сказати, перший раз і великий день, Велика гаївка, і в цей день я хочу сказати, я сьогодні гордий, що я дрогобичанин.
Без вас рекорд би не був рекордом. І справа навіть не в рекорді. Справа в вас, в ваших молодих гарячих серцях. Я хочу всім подякувати. Всім, хто тут зібрався, всім, хто долучився до того свята. Найбільше хочу подякувати тим молодим людям, які зробили цей рекорд. Великий день! Велика гаївка!
А ми запрошуємо до вітання Тараса Метика, ваші оплески.
Вітаю вас і від імені Книги рекордів України національного проекту. Вітаю вас з цим святом.
Тут всіх рекордсменів і представників нашої експертної комісії. Тут, на сцені, так, абсолютно. Коли своїх друзів, давайте ще раз привітаємо себе, своїх друзів, свою родину і взагалі всіх людей, які сьогодні прийшли на Велику Гаївку.
Христос Воскрес! Дорога Дрогобицька громада, маю велику честь і приємність сьогодні привітати вас всіх і кожного з вас окремо з такими великими святами, до яких відносяться Великодні свята. Сьогодні в місті Дрогобичі стала реальною та ідея, яка народилася в надрах молодіжного середовища. Молодіжного середовища молоді люди запропонували зробити масштабну акцію, пов'язану з нашими великими традиціями, народними традиціями, пов'язану з бажанням організувати гаївки тут, на цьому місці. І це нам вдалося. Як мені сьогодні розказували вже, розповідали, Дрогобич встановив своєрідний рекорд України по масовості проведення подібних заходів. І це дуже приємно.
Навіть сумнівів не
Вітаю вас, Дрогобич, з таким чудовим рекордом. Я всім буду розказувати, що я стояв на цій сцені і також був присутнім при...
Dos, tres, cuatro. Guitar, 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 guitar. Come to my boudoir. Hey.
А я учора не була вдома, а я учора не була вдома, а й полюбила хлопця другого, а я учора не була вдома,
Та й полюбила хлопця другого. Чики-чики,
Саксофон.
І в голові
Посиденьки з пацанами, треба буде перейматися амурними ділами. Трохи вліво, трохи вправо, похитнулась майже вправо, розтягнула мені думка і з подругами бухала. До рання, гей, з очей моїх кохана, ти сьогодні дуже п'яна, п'єш і цідиш мою кров, з вечора до рання.
Люба,
Дорікала за зарплату, за борги, за газ, за хату.
Люба,
Дякую, ви молодці! Клубу, на танці дискотеку, а весь тиждень воно снилося мені. На Філіппі ганяй мене мороз, так хочу ще побути я на Філіппіні простирати января. Ще побути я на Філіппіні простирати января.